Олександр Генрихович БЄЛЯВСЬКИЙ, вітаю, чемпіон Європи, капітан, старший тренер збірна України, ви головний. Вітання!
Подякував.
Ми коли е, з вами розмовляли під час турніру, е, я питався, який у вас настрій. Е, чи то був п'ятий тур, чи то був шостий, треба буде подивитися. Ви сказали, настрій добрий, і я вам побажав, щоб такий самий настрій у вас був і, і, і в кінці турніру. Е,
Коли повернемося додому.
так, ну так і вийшло, так і вийшло.
Так.
От, радий бачити вас всміхненим. Е, медалька у вас є.
Так, десь є в валізі, я ще не розпаковувався.
Ну, головне, що є медалька, це ваша така медалька тренерська, як, наскільки я знаю, ви е, до всіх своїх регалій, до всіх своїх медалей і кубків вперше додали е, капітанську і тренерську медаль в командному турнірі.
Так, так, тому що я збірні команди е, країн не тренував. Це як старший тренер збірної України, це я вперше так в, в такій ролі. А, м, ну і мені дуже приємно, що е, м, я, я чимось е, був корисний команді теж і напередодні цих змагань, і під час змагань.
Ну, давайте ми не будемо применшувати вашу роль. Е, роль дуже важлива, тому що п'ять шахістів, п'ять шахістів е, дуже високого класу, і треба відчувати нерв кожного, стан кожного.
По-перше, їх треба було обрати, саме цих п'ять.
Ага.
І там були коливання, тому що ж не взяли цього разу Василя Іванчука.
Так.
От, і це було важке рішення, тому що, ну, є традиція, певна, Василь Іванчук – це наша гордість, це, це, а, так би мовити, візитна картка збірної України і так далі. Але усьому свій час. Василеві вже п'ятдесят шість років вис-, виповнилося. І наша команда на Олімпіаді в Будапешті була однією з найстаріших. А найстаріші команди не виграють першості.
А це було таке рішення, яке?
От, і нам, нам потрібне було оновлення.
Ваше рішення, його рішення? Яке, чиє це було?
Прошу?
Чиє це було рішення? Його рішення не їхати, чи ваше рішення, чи ви якось між собою?
Ні, це моє особисте рішення, і мене за це критикували, що як то так можна без Василя. А я сказав, що так, Василь скільки міг вже зробив корисного для нашої команди, а ми маємо рухатися вперед.
Ну, ми з вами навіть розмовляли, е, чи під час Моршинського цього матчу, чи як, і ви казали, що хотіли навіть Іванчука взяти в ролі е, тренера, чи як, чи в ролі...
Так, я вважав, що він був би ідеальним тренером, але Василь трошки образився, що його не взяли в команду, і, і тому відмовився бути і тренером.
Він сказав, що я ще гравець, я ще е, можу бути корисним як гравець команді, ну і так далі. Е, ясна річ, що він міг бути корисним як гравець, але якщо ми хотіли боротися отак е, за медалі, нам краще було ризикнути взяти молодого.
Ну, ви взяли Самуненкова е- і, забігаючи вперед, не прогадали. Взяли Коваленка.
Ну, ми взяли двох Ігорів, старшого і молодшого.
Так.
Молодшого Самоненкова і старшого Коваленка, який е, е, не міг е, раніше е, прислужитися команді, тому що його просто не відпускали з війська. А минулого року не відпускали, і позаминулого року. А, а цього разу йому надали таку можливість взяти участь в збірній команді України, і завдяки, в першу чергу, зусиллям Ігора Коваленка наша команда здобула золоті медалі.
Так, там було декілька його ключових пере... пере...
Він виграв найбільше партій, плюс п'ять, п'ять партій, на п'ять партій більше, ніж програв. Він нічого не програв, це означає, що він виграв п'ять партій, решта нічиї. А, от, а, другий результат нас показав другий Ігор, молодший, Самоненко. А, та й всі інші. Першу дошку прекрасно тримав Руслан Пономарьов. Він грав з суперниками найсильнішими на першій дошці, нікому не програв. І, і він робив це так впевнено, що ми були впевнені, що на першій дошці все в порядку, треба обговорювати тільки, що в нас там далі робиться. От. Далі в нас що робилося? Не дуже в ідеальній формі був Коробов, це було зрозуміло з самого початку, і трошки втомився під конець, під кінець змагання Андрій Волокітін. А так не втомилися обидва Ігорі, і тому вони грали і в останньому турі.
Ну, чекайте, я, тут, тут я влізу, як то кажуть, з рекламною паузою.
А
Скажіть, то Моршинська водичка дала, відіграла свою роль чи ні?
я думаю, що відіграла свою роль Моршинська водичка, і з того приводу подяка пану Кмітю, який надав можливість потренуватися Ігорю молодшому, Ігорю старшому, тому що провів там матч в, в Моршині напередодні цих змагань.
В Мармуровому палаці?
Тобто вони були шалено задоволені, в захваті від Моршина, від умов, як їх там приймали, гостинність моршинська. І це, безумовно, теж вплинуло на їх настрій.
Ну, ми покажемо.
Так що Моршин прислужився перемозі.
Ми, ми покажемо пану, пану Миколі Кмітю, покажемо це інтерв'ю. Я би ще би, знаєте, я би хотів би подякувати е, Банку Львів і особисто е, Маргейру Петерсону, тому що фактично Банк Львів забезпечив всю, всю технічну частину.
Маргейру?
Якщо Мармуровий палац е, забезпечив е,
Пан Кміть?
Та, він забезпечив проживання, харчування, там всю локаційну частину, то технічну, там багато-багато було розходів по всьому, то, то Кміть і Петерсон є, їм теж треба дати якусь медальку, ми придумаємо.
Так, так, обов'язково. Так.
Добре, ви так, я вас хотів запитатися перед е, цим, щоб ви пройшлися по кожному, а ви вже так швиденько пройшлися. Тобто Пономарьов е, бездоганно е, грав,
Тримав першу дошку, що від нього і вимагалося.
тримав, от дуже хороше слово тримав. Причому, знаєте, оцей такий, назвати словом, нічийний синдром в нього, він на Гран-Свісі зіграв
Так, він багато і на гран-прі він всі партії в нічию зіграв, так само, як.
всі в нічю. І тут, там одинадцять, тут вісім. Ми навіть, коли в нього було день народження, ми від себе йому побажали перемог. Ну, але головна перемога – то перемога команди.
Ну, я вам скажу так, що в командних змаганнях найголовніше не програвати. І він не програв жодної партії, тобто він завдання виконав. Більше того, він підняв рейтинг. Це означає, що суперники, з якими він грав, були сильніші за нього, але він нікому не програв.
Ну, не сильніші, а рейтинговіші від нього.
Ну, рейтинг – це об'єктивний показник сили.
Ну, так, так.
Ну, принаймні так вважається.
Ну і команда, ви сказали, головне команді не програвати, команда ні разу не програла. Команда, у команди сім пере...
Ні, ну ми програли, ми програли в передостанньому матчі.
А, один раз програла, боже мій, то, то був страшний день, я не спав, я не знаю, як ви там.
Азербайджану програли. Так, то ми, на, нас нічия, нічия вже нас робила чемпіонами, і ми в той момент програли, і всі в такій розпачі були.
Та, як ви грали, зіграли нічию з турками.
Але це мить така була.
Скажіть, а давайте пройдемося по чуть-чуть так по турніру. Тобто ми почали турнір дев'ятими сіяними, на дев'ятій дошці.
Це означає, що об'єктивно за рейтингом наша команда була дев'ята за силою по силі на цьому змаганні. Тобто перед нами було вісім команд, які вважалися сильніші за нас.
І от ми почали з грузинами, з другою грузинською командою, виграли. До речі, там Коваленко і Самуненко обидвоє виграли. Коробов то була певна.
Так, так, але то був надзвичайно складний для нас матч, і ми були е, трошки збентежені, тому що то навіть не перша команда Грузії, а друга, а потім виявилося в кінці, що та друга команда випередила першу грузинську.
Так, так, саме так.
Тобто ми грали не з таким же слабим суперником, але ми на той момент ще того не знали. Нам здавалося, що ми граємо з слабою командою. І ледь-ледь виграли.
Ну, і Волокітін, якраз Пономарьов трошки запізнився, Волокітін грав на першій шахівниці.
Ну, ми дали змогу відпочити Пономарьову, тому що він якраз прилетів напередодні, і щоб, ну, останнім прилетів. Ну, щоб е, е, всі від, трошки відпочили, він ще ні, то ми в першому колі ми вважали, що в нас не дуже сильний суперник, що ми і так виграємо. Ну, а виграли ледь-ледь.
Ну, ледь-ледь, але, але Богу дякувати, як то кажуть, виграли. А другі вже були турки. І з турками вже, вже грав, вже грав Пономарьов, Волокітін, Коробов.
І, і ми, ми не змогли виграти, хоча ми тиснули. В трьох останніх партіях ми тиснули. Я думав, що ми хоча б одну з трьох виграємо. Але так сталося, що їм вдалося захиститися на всіх трьох.
Тобто тільки Гюрель стояв так більш-менш впевнено.
Три наші гравці мали кращі позиції.
Гюрель на першій шахівниці.
Але, але перевага на кожній була не дуже велика. Але між тим вони захищалися. Вони захищалися цілий матч і захистилися.
Далі, далі, далі були хорвати. Е-
Так, це, це непроста була команда, але не так нам вдалося виграти цей матч.
Коваленко виграв. Три нічиї і Коваленко.
Так. І в нас, в нас або один Ігор вигравав, або другий Ігор вигравав. І цього було достатньо, бо ніхто не програвав.
Ні, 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 я вас поправлю. Ще був четвертий матч, і там вже був, зафеєрив е- Волокітін.
Ага. Був, був важливий матч, де виграв Волокітін один, але тут
Це був четвертий тур, і це була, це була е, Німеччина, а Німеччина на секундочку сіяна першому.
вона була посіяна першою командою, тобто вона вважалася найсильнішою, але в них були дві дошки, які грали не дуже вдало на цьому змаганні.
Третя і четверта.
Так.
А Волокітін виграв на другій.
Волокітін, кого він виграв?
Виграв у Блюбаума.
Так, ну, Блюбаум пересунувся з третьої на другу.
Блюбаума і виграв там на якомусь ще на двадцять п'ятому ході, якось там так помилився, що потім той німець, тренер оправдувався, що ми готувалися, готувалися і не доготувалися, а Волокітін е, зробив дебютну...
А Блюбаум то ж бо третя дошка, а не друга. Він просто пересунувся, тому що когось зняли там з...
Ну, він пересунувся, але він на Гранд Свісі вийшов в турнір претендентів.
Там в них Коларс і Блюбаум грали не дуже вдало на цьому турнірі.
Але він за, за, за місяць до того він вийшов на турнір претендентів.
Двоє, двоє гравців грали невдало. А, ну, але молодець Андрій, він, він виграв завдяки цьому. Ми відчули нашу силу, бо ми перемогли першу команду посіяну.
От якраз моє оце питання. От коли ви почули, от коли ви почули, знаєте, як то, як, як, то, як Тореодор каже, запах крові. От, тобто от після того, чи...
А після того матчу, як, як перемогли першу команду, ми зрозуміли, що ми не гірші.
Угу.
Що в нас далі було? Далі в нас, е, далі в нас було... Е, далі ми вже сіли за... А, далі була ключова, ключовий, ключовий, напевне, момент. Тобто ви кажете, що перемогли у німців, зрозуміли, що маємо силу в руках і грали сербами, а серби до того йшли без поразок.
Ну і тут, тут ще слід сказати, що ми сербам програли катастрофічно в Будапешті в останньому колі, пів на три з половиною, і, і тому ми замість п'ятого місця зайняли п'ятнадцяте на Олімпіаді минулого року.
А це оця пам'ять грає роль.
А, а цього разу ми взяли реванш три один. Реванш.
Моршинці, назвемо їх Моршинці виграли.
Е, а, та, так, тобто ми дуже впевнено виграли, так, і вже е, після попереднього матчу в нас вже була впевненість в перемозі, а після перемоги над сербами наша впевненість тільки посилилася.
Я якраз після цього, після цього матчу говорив з Самуненковим і питався в нього, він зіграв дуже, знаєте, як би я сказав, дуже по-дорослому. Тобто Маркуш е, проти нього помилився, і, і це був як, як такий, як е, е, синдром кілера. Тобто він вже побачив, що і, і він вже його придушив, того Маркуша. І мені здається, що вже Коваленко е, з Інджичем, ми, ви тоді казали, що він програв не тому, що Інджич, е, там він теж помил, також помилився. Е, Але тут, напевне, грає роль все, все-таки оця поразка за сусіднім столом.
А, а, так, ці, в цій партії Маркуш дуже добре розіграв дебют. Тобто ми готували дебют, але він був підготовлений до того, що ми підготували. І тому а, е, Ігор Самуненков не дістав переваги в тій партії, абсолютно не дістав переваги, але е, він, е, е, він грав, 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 і на, нарешті наприкінці партії Маркуш, який там набагато старший від Ігоря, втомився. І замість того, щоб там піти кінь де п'ять з приблизно рівною позицією, він програв там ходом ферзь це два, там форсований мат в кілька ходів. От, тобто не витримав напруження п'яти годин боротьби.
Ну, Ігор це побачив і вже реалізував.
Так.
І далі ми йдемо, далі не все так просто. Здається, що ми, ми, ми залізли на перше місце. Чи не слово залізли не гарне, заня... <laughs> Забралися на перше місце, і голландці.
Вийшли, все ж таки, вийшли на перше місце.
Оці голландці, нідерландці також,
Так, так, голландці, якщо я не помиляюся, другими були посіяні після німців.
е, здається, так. Зараз я подивлюся. Так, друга команда. Аніш Гірі, Йорден Ван Форест.
Тобто ми виграли в тих, хто був посіяний першими, а потім ми виграли в тих, хто нас образив в В Будапешті в Сербії, потім ми виграли ще й в другої команди, яка була посіяна, Голландія.
Так.
Тобто після виграшу в Голландії ми, ми не тільки вже почувалися сильніше, ми вже почувалися як команда, яка претендує реально на звання чемпіона Європи.
І також, також наголосимо, також там перемогу приніс Коваленко над Ван Лоїком. Три нічиї.
Так. Ну, я кажу, в нас, в принципі, в тому змаганні ми виграли, тому що в нас обидва Ігорі, або той вигравав, або другий, а всі інші тримали свої дошки.
Ну і тут ми вже за, за крок, за крок, як то кажуть, ми вже майже піймали Бога за ноги. І тут е, Азербайджан і...
Ну, ще перед, то тільки шість турів ми е, прокоментували, а ще було три.
і... Ні-ні-ні, я, я вже, ми вже, з Нідерландії то вже було сьомий тур.
Ще після вихід... А то вже після вихідного дня, так?
І... Так, так. Сьомий тур, і в нас лишався Азербайджан.
Передостанній тур Азербайджан.
Азербайджан, і в нас, і в нас все, як, як то кажуть, шеф, все пропало, все рухнуло ніби як. Рауф Мамедов, наш напівукраїнець, скажімо так, який до цього виступав, здається, в нього не було до матчу з Волокітіним жодної перемоги. І тут таке от, така ситуація.
Ну, Волокітін до того моменту вже втомився, він багато турнірів грав напередодні того турніру. І йому в тій партії треба було обрати щось простіше, там а, то, той захист Петрова, замість того, що він обрав дуже складний варіант сицилійського захисту. А, якщо він був в хорошій формі, він би потягнув, тому що комп'ютер розказує, що там не було переваги в білих. Але він, він не розібрався. Він не розібрався, потрапив у цейтнот і врешті-решт програв цю партію. І, а оскільки ніхто в цей день більше не виграв, то ми програли матч два з половиною на півтора.
Скажіть, а ото він, він втомився, ви знали?
І вони нас наздогнали по очках, Азербайджан. Вони відставали від нас на два очки, виграли в нас. І тепер вже перед останнім колом і ми, ми разом з Азербайджаном були на першому-другому місці.
Там була, там була каша в тих коефіцієнтах, одні портали давали, що Азербайджан перший по якомусь тай...
Ні, ми ще були все ж таки на першому місці.
по тайбрейку, Chess Results сказав, що ми перші, тобто нам треба було, якщо ми граємо нічию, а Азербайджан не виграє, то ми стаємо перші, але все рівно.
Ну, це залежало і від того, як інші команди там зіграють, тому що там є додаткові показники, які залежать від перформансу інших команд. Так що на, то не було відомо, чи ми будемо першими, якщо ми зробимо нічию. В нас установка була в останньому колі грати з усіх сил, тому що ми розуміли, що якщо ми виграємо, то скоріше за все, все ж таки ми будемо першими.
Скажіть, а останній тур Волокітін, значить, ви кажете, змучився, а...
І ми дістали англійців, дуже сильну команду, яка теж посіяна перед нами.
Е... Так.
От, а Азербайджан нібито дістав не дуже сильну команду Сербії, тому що в команді Сербії на першій дошці а, а, цей Їх перша дошка, вона до того програла чотири партії.
Сарана, Олексій, росіян, росіянин, Олексій Сарана.
Ні, ні, Сарана на другій дошці грав. А то був Предке, теж росіянин.
А, предки, так, також росіянин. <laughs>
В них, в них двоє росіян грали за, за них, перша і друга дошка.
Так.
Але Предке грав дуже погано на тому турнірі. І він програвав, програвав, а його не знімали. І от в останньому колі нарешті серби вирішили зняти першу дошку, тому що ну, він, він все програвав. І на першу дошку посадили Сарану.
Так.
Сарана в останньому колі виграв в Мамед'ярова, це лідер команди Азербайджану. І взагалі серби мали можливість виграти той матч чотири нуль.
Так, так, в Івіча, в Івіча була вигра... Там найбільша виграшна, на якийсь момент найбільша виграшна позиція була якраз в третій, на третій дошці.
От. Ну, а, а, а в нас е, Руслан чітко тримав першу дошку. На другій дошці ми зняли Волокітіна, тому що він, не тому, що він програв партію, а тому, що було видно, що він втомився просто. А на той момент Корбов вже давно не грав і вже відпочив, і вже був, він казав, що він е, готовий грати, і він відчуває, що він може, <coughs> форма його покращилася, і я прийняв рішення, щоб грав Коробов. І на, на третій, четвертій дошці в нас грали ті, хто зробили нас чемпіонами. От. Ну і е, вирішальна партія була на четвертій дошці, де молодий Ігор грав е, дуже складну партію, дуже з е, Люком Макшейном. Це дуже досвідчений англійський гросмейстер. До речі, він не професіонал, він професіонал в фінансах, а в шахи грає просто тому, що це йому подобається.
Ну як, не, не, не професіонал, але гросмейстер?
Так, так. Ну, коли він став гросмейстером, він ще був професіоналом. А після того він пішов працювати по фінансовій лінії, працював в Goldman Sachs, а це найбільша світова компанія інвестиційна.
Ага.
Ну і там набагато більше заробляв, тому він залишився в фінансах. Але е, він не залишив шахи. І коли є змога, він грає в турнірах там. Е, не так багато, як в молоді роки, але все ж таки грає.
А в англійців були шанси ще на, на якусь до, до матчу з нами, до останнього?
Ну так, певно, що були.
Тому що серби,
Якщо вони вийшли на нас, якщо вони виграли, вони в медалях були.
тому що серби виграли в Азербайджана і таким чином стали третіми.
Так. Ну, вони поділили другі, треті, але за якимись там додатковими показниками вони треті, а другі Азербайджан.
А якщо би до них приєдналися ще англійці, то я не знаю, хто, а, а, а ми би програли, і, і, тобто в нас усіх були б там чотири команди, рівна кількість, невідомо, хто був би першим, хто другим, хто третім, хто четвертим. Та треба рахувати додаткові показники.
Ну, дуже цікаво. Дуже цікаво. Дуже цікаво, скажіть, а команда сама от хвилювалася, от е, ви кажете, ну, Коваленко, ясно, старий вовк, якби там, незважаючи на те, що він дебютант збірної України, він е, вже багато турнірів відіграв і в командах, і індивідуальних. Симоненко молоденький, але такий спокійний і вирішальний момент фактично, фактично.
Так, в нього залізні нерви були, позиція в нього була надзвичайно небезпечна, але він був впевнений, що він її захистить. Я вже боявся, що не захистить. Але комп'ютер каже, що нічого страшного. Я, я ще досі не вірю комп'ютеру, тому що е, мені, ну, відчуття таке, що, що надзвичайно небезпечна позиція. Король не захищений, його атакують п'ять фігур. Ну, але, але він втримав ту позицію, а потім впевнено переміг.
Ну і там же лишалося, фактично лишалося Коробов ще один був, за, по-моєму, за столом, але...
Коробов тиснув, тиснув, тиснув Адамса, майже виграв, але е, врешті-решт е, Адамсу вдалося викрутитися, партія скінчилася в нічию, але завдяки перемозі маленького Ігора ми виграли і цей матч. І хоча нас влаштовувала вже нічия.
Так, там на цей момент вже було відомо, було відомо, що серби виграли в азербайджанців.
Коли, коли вже стало зрозуміло, що Азербайджан програє, програє Сербії, нас вже влаштовувала нічия. Але ми виграли матч і випередили всіх на два очки.
Так, ну і скажіть мені, я, мене не було там, ще наша компанія не акредитована. І що ви, що ви, ви всі вскочили, як футболісти, почали махати руками, цілуватися, обніматися. Яка, яка була фінальна стадія цього моменту?
Ні, а, а, таких емоцій не було. Зрозуміло, всі були надзвичайно щасливими. То що все ж таки ми йшли цілий турнір там на першому місці, і от а, така прикрість перед останньому колі, і що все ж таки ми виправили ситуацію, і ми все ж таки здобули оце перше місце, на якому ми були майже <laughs> йшли цілий турнір. От, всі були щасливими, але таких вже, щоб стрибати емоцій, таких вже не було. Ми потім всі зібралися командою спокійно в барі, готелю, то вже після закриття офіційного. От, ну і там по келиху трошки відзначили нашу перемогу і вдалу гру і чоловічої збірної, і жіночої збірної.
Ну, чекайте, з дівчатами, разом з нашими дівчатами, так?
Так.
Дівчата теж молодці.
Вся команда в повному зборі з керівництвом команди, з жіночою збірною. От, так що
В жовтих, в жовтих піджачках, так?
Так, так.
Весь, е, весь інтернет е, рябить, чи як, заполонений два-три дні тими жовтими піджачками. Вся Україна постить, що от Украї...
Так, так.
українці виграли, і ті жовте, жовте, відкриваєш стрічку Фейсбука чи якогось там Твіттера, все жовте, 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 <laughs> жовте.
Так, так, так.
Добре. Ну це дуже добре. Я, е, ми з вами тоді говорили, це доводить, що Україна шахова нація.
Так.
Якщо подивитися на п'єдестал, то не треба нікому нічого доводити. Хлопці перші, дівчата другі, молодці.
І крім того, вони здобули друге місце у відсутності двох Музичуків. Е, Я зауважу.
Так.
Якщо б були дві е, сестри Музичук, вони б мали всі шанси на перше місце.
Ну, але бачите, це шанс дає е, такій шахістці, як Божена Піддубна. Також виступила.
Так, вона та, так, новенька в команді, а, ну, але е, м, е, тренер, е, головний тренер жіночої збірної Михайло Бродський, молодець, що він е, відбірковий турнір зробив, і вона виграла той відбірковий турнір, і він її взяв в команду, хоча планувалося, що о, і- інша людина буде в складі. Е, тобто, е, завдяки тому, що е, об'єктивні критерії були застосовані, жіноча збірна теж добре зіграла.
Вона також, Боженка, виступила гарно, і ти, враховуючи, що першу гру, зразу ж вона в першому турі дебютувала з поразки, і прийшла до тями, і потім виграла чотири партії, з яких там три чи чотири чорними. Ну, це вона ровесниця Самуненко, вони ще школярі, вони один, одинадцятикласники.
Так, так.
Так що це в нас, це якось надихає, що у нас є таке майбутнє в Україні. Добре, Олександр Іванович, ще раз вітаю вас. Медальку десь дістаньте з валізи, повісьте на видне місце.
<laughs> Так.
Бо я тоді вас питався минулий раз, чи, чи у вас буде медаль. Ви кажете, та ні, тренерам не дадуть, а ви капітан, капітану дали.
Так.
Добре. Дякую вам за таку перемогу. На все добре.
І вам дякую за підтримку, яку е, Моршин надав збірній команді України, тому що в той момент, коли е, е, і- Ігор Коваленко е, сказав, що він би хотів зіграти матч, ніхто, крім Моршина, не зголосився.
А ви знов про Моршин.
Тобто подяка від збірної команди України Моршину, організаторам, спонсорам. Е, Я сподіваюся, що це не останній раз Моршин підтримує збірну України.
Добре. Дуже дякую.
Дякую.
На все добре.